Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Зруйнована дорога, прорвана газова труба та пожежі через влучання блискавки у трьох громадах. Які наслідки нічної негоди на Чернігівщині? Якість води у річках Десна, Стрижень та на озері Земснаряд поки що в межах норми. Як проводять дослідження води у Чернігові? Він двадцять сім років служить прикордонником, сім років захищає кордон його син, а рік тому контракт підписала ще й невістка. Розкажемо історію родини прикордонників з Чернігова. Зруйнована дорога, прорвана газова труба та пожежі через влучання блискавки у трьох громадах. Такі наслідки нічної негоди на Чернігівщині. У селі Дягова, що в Менській громаді, вода розбила дорогу і порвала газову трубу. Тепер три вулиці відрізані від основної частини села, в людей немає газу, а корів не можуть вигнати на сільське пасовище. Про це Суспільному повідомила староста Дягівського старостинського округу Наталія Бурка. Про підтоплення розповів місцевий житель Дягової Сергій Павленко на своїй фейсбук-сторінці. У коментарі Суспільному чоловік розповів, що вода розлилася на п'ять-шість метрів. Люди не можуть потрапити на інший бік села через руйнацію дороги. Через влучання блискавки у Менській, Новгород-Сіверській та Холминській громадах на Чернігівщині за добу сталися пожежі господарчих будівель. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко. За її словами, в селі Покровське Менської громади в двох господарствах вчора вночі сталися пожежі господарчих будівель. У селі Печенюги Новгород-Сіверської громади в домогосподарстві після опівночі сталася пожежа літньої кухні. У селі Козилівка Холминської громади близько другої години ночі в домогосподарстві також горіла господарча будівля. На Чернігівщині внаслідок негоди двісті двадцять два села залишились без електрики, про це повідомляв начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Чернігівобленерго працює над відновленням електропостачання. Якість води у річках Десна, Стрижень та на озері Земснаряд у Чернігові поки що в межах норми. Такі дані досліджень, які проводить обласний лабораторний центр, озвучила лікарка з комунальної гігієни Чернігівського відділу центру Діана Романенко. Забір води фахівці проводять щотижня на пляжі «Золотий берег» та щомісяця в інших водоймах Чернігова, де відпочивають люди. Як це відбувається та що роблять з водою далі, бачила Олександра Денисенко.
Фельдшер-лаборант Олексій Василець робить забір води з Десни на пляжі «Золотий берег» у Чернігові. Потім ставить ємності у спеціальний контейнер.
Це контейнер холодильник. Він тримає температуру. І відвожу до лабораторії.
Поки відбувається забір води, чернігівка Алла Герасимівна миє у Десні зелену цибулю. Каже, впевнена, що вода чиста.
А що? Тут вода чистая.
А ви взагалі, коли ходите на пляж купатися, цікавитесь станом води? Чи можна тут купатися зараз, чи не можна?
Можна. А що, не видно, що вода чиста?
Чернігівець Борис Фоменко говорить, станом води цікавиться постійно.
Мені повезло, у мене сусідка працює в цій організації, де стан води. Стан води хороший.
Забір води на Золотому березі роблять щотижня протягом купального сезону, говорить лікарка з комунальної гігієни Діана Романенко. А раз на місяць перевіряють інші водойми, де відпочивають люди.
Місця на, на річці Десна, це біля човнової станції, біля парк-готель Чернігів, біля пішохідного мосту, це гідрокар'єр на Лісковиці і це річка Стрижень, район Ялівщини і район курсанта, вулиці Курсанта Яськова.
За словами Діани Романенко, цього сезону відхилень у показниках поки що не було. Та зазвичай наприкінці липня, на початку серпня вони виникають у стрижні.
Мала течія, спека, і це призводить до погіршення якості води. Ну і також треба зважати на використання прибережної захисної смуги в разі потрапляння в річку господарських стоків з приватного сектору, зливової каналізації. Це, це, це також впливає на якість води.
Після забору воду везуть до обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб, де вона проходить кілька етапів досліджень. Для цього потрібно три доби, говорить завідувачка бактеріологічної лабораторії Наталія Веденеєва.
На першу добу ми проводимо засів безпосередньо лактозопептонне середовище. На другу добу ми вже відсматрюємо цей посів і проводимо висів на середовище ендопоживне. І потім вже, коли рост на середовище ендо, ми вже проводимо ряд диференціальних тестів для визначення лактозопозитивної кишкової палички.
Також фахівці визначають наявність у воді іншої патогенної мікрофлори, яка може викликати різні хвороби у людини. Крім того, у центрі є лабораторія особливо небезпечних інфекцій, говорить заступник генерального директора Артем Ярошенко.
Вона досліджує воду також із водойм на збудників особливо небезпечних інфекцій. Це холера, це лептоспіроз, це Єрсиніоз у цьому році вже були виділені непатогенні штами, ми публікували про них інформацію. Це було два штами із річки Десна. Місто Чернігів і Новгород-Сіверський. Ця бактерія, вона не патогенна для людини.
Навіть якщо у водоймі не знайдуть збудників хвороб, фахівці не радять пити цю воду та мити в ній продукти. Після купання треба обов'язково помити руки, а повернувшись додому, прийняти душ. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Тіла двох дівчат чотирнадцяти та п'ятнадцяти років, яких розшукували у Коропській громаді, водолази знайшли на дні річки Десна в трьохстах метрах від місця, де були їхні речі. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Нагадаємо, що інформація про зникнення підлітків надійшла до поліції сьогодні о пів на четверту ранку від жительки села Оболоння. Вона сповістила, що чотирнадцятирічна місцева дівчинка та її п'ятнадцятирічна подружка з іншого села зустрілися вчора вдень та пішли відпочивати на пляж річки Десна за два кілометри від села. Близько вісімнадцятої години рідні спілкувалися з ними телефоном, а після того подруги перестали відповідати на дзвінки. До пошуків залучалися понад тридцять людей. Він двадцять сім років служить прикордонником, сім років захищає кордон його син, а рік тому контракт підписала ще й невістка. Це родина Льодових з Чернігова, всі троє прикордонники. Зв'язківець, начальник служби охорони праці і військова медикиня. У день повномасштабного вторгнення Петро Льодовий був тим, хто сповістив чернігівських прикордонників про вторгнення, а діти в цей час несли службу на сході країни. Як широка війна змінила життя сім'ї та що роблять, коли з кимось зникає зв'язок, напередодні Дня родини Льодові розповіли знімальній групі Суспільного.
Цей автомобіль мені як рідний, мені тут дуже комфортно, як вдома.
Евакуаційний автомобіль «Бамблбі». Так його через жовтий колір тепер називають в бригаді медиків. На ньому евакуюють поранених військових після обстрілів прикордоння Чернігівщини.
Їздимо всі точки нашого кордону. Там, де случилось Ч П, де обстріл, туди ми їдемо і забираємо наших хлопців. Мені як кажуть, що е, в нас якесь Ч П, я одразу дзвоню, кажу, можна це буду я, можна я поїду. Е, не одного трьохсотого ми вже везли в цьому автомобілі. Е, слава Богу, вони всі живі. Ми їх довозили до шпиталю.
Вероніці Кучук двадцять три роки. Рік працювала медиком на кареті швидкої допомоги у Чернігові, а потім у станиці Луганській. Там і застала повномасштабне вторгнення. А навесні дві тисячі двадцять другого року підписала контракт з прикордонною службою України.
Роблю ін'єкції, Е, Якщо є потреба, накладаю турнікети, е, тампоную рани, е, накладаю бандажі. Е, Там вже залежить все від ситуації. Е, Ось мій рюкзак, я все в ньому ношу. Ну, тобто, оце моє все. Це вузловий турнікет для зупинки е, вузлових е, кровотеч. Це кровотечі, е, в- на які, е, які ми не можемо зупинити е, звичайним турнікетом. За допомогою цих груш е, ми е, зупиняємо, йому накачуємо і зупиняється кровотеча.
Її чоловік Максим – зв'язківець. Повномасштабне вторгнення зустрів разом з Веронікою у станиці Луганській. Дружина поїхала евакуйовуватися, а він – воювати. В цей час батько Максима Петро Льодовий обороняв Чернігів. Він заступив на чергування у частину двадцять третього лютого. Йому п'ятдесят один рік. двадцять сім з них він служить прикордонником. У бойових діях взяв участь вперше.
Літак здійснив авіаудар, він скинув три бомби. Дві впали за територію, а одна впала на територію. Там була така прірва, метрів два глибиною, поблизу дизельної. Був пожар, його ліквідували, привикали до розпізнавати вихід, приход. Потім привикли вже, знали, як, як воно, де, коли треба бігти в укриття, коли можна постояти.
Але навіть під обстрілами Петро переживав за дітей, які були на сході країни.
За сина, за невістку. Матір у мене е, залишилась на окупованій території, е, тобто зв'язку з нею не було. Коли вони виходили з Попасної, там, мабуть, днів десять зовсім не було зв'язку, я дуже переживав. Але потім вийшов на зв'язок, сказав, що в нього все добре. Ці дні, коли не було зв'язку, були самі найважчі.
Зараз вся родина охороняє кордон на Чернігівщині.
Раніше з батьком теж, ну, відношення батько-син, батько-син, ну, просто вдома бачили. Зараз все по-іншому, тому що, розуміючи те, що могло статися, що їх, ну, могло просто не стати, розуміючи то все, бачивши то все, ну, ставлення до зовсім інше. Частіше дзвонити, це, це точно, бачитись, ну, якось відношення зовсім інше, якось по-домашньому ближче. Раніше я там собі, він там собі займалися, зараз якось все разом робимо.
Це дуже складно, мати військового чоловіка, це дуже складно. Е, Переживати за його життя, е, непокоїтись, де він, як він, коли він тижнями не виходить на зв'язок, е, коли ти посеред ночі прокидаєшся, розумієш, що щось сталося, але додзвонитись не можеш, це дуже складно.
Максим виїжджає, Вероніка виїжджає. Продовжую хвилюватися, дзвоню. Якщо нема зв'язку, нервуюсь теж, але все буде добре. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.